В ефірі програма «Єдина країна». Мене звати Вікторія Пластун. Вітаю вас. Цього тижня всю країну сколихнула історія пресофіцера 14-ї бригади Владислава Якушева. Він розповів про реальні проблеми бійців на передовій, після чого його забрали від них, а він зник навіть на кілька днів. ЗМІ і всі соцмережі шукали його та закликали триматися. Проте потім пресофіцера знайшли, викликали до Генштабу. Він саме зараз у Києві і сьогодні в гостях у нас у студії. Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня, Вікторія.
Хочеться почати з того, що було озвучено з вами на початку, і з того, що сколихнуло всю країну. Це було, я знаю, кілька проблем, але найгучніше – це саме бойові виплати. Бійцям обіцяли платити по 1000 гривень у разі бойового зіткнення з противником. Проте от саме бригада Владислава, яка базується в Мар'їнці і безпосередньо бере участь в бойових зіткненнях на передовій, не отримувала жодного разу цієї виплати. Розкажіть детальніше, чому виникла така ситуація і як довго це триває, тому що вже рік, як обіцяли платити ці гроші.
Ну, от фактично рік обіцяли платити, 8 місяців ми на передовій. Ми були 3 місяці під Маріуполем, потім от, вже більше 5 місяців ми під Мар'їнкою, тримаємо оборону і фактично дуже часті бойові зіткнення. І тим не менше жодний боєць наш не бачив цієї тисячі при наявності втрат, при наявності поранених. От, і це дуже дивно і дуже обурює людей, які є там на місці, які, власне, воюють у окопах.
Ви спершу звертались кудись от з цією проблемою, ви, бійці, вони до командування бригади, чи кудись чи були якісь?
Чому? Так. Звичайно. Та процедура оформлення тої тисячі така. Тобто після безпосереднього зіткнення командир роти, яка мала участь в зіткненні, подає на батальйон, значить, списки людей і документи, які підтверджують, що, власне, це бойове зіткнення було. Командир батальйону передає це на бригаду, бригада далі передає на сектор, сектор передає в Краматорськ, і в Краматорську мало би в штабі АТО прийняти остаточне рішення, значить, по тих паперах. Чому не виплачувалося? Ми завжди, наскільки я знаю, вся наша ланка бригади, вона виконувала собі свої зобов'язання і передавала далі. Тобто десь або в штабі сектора, або в штабі АТО, значить, відбувався збій. Якого плану? Нам повертали документи завжди і казали, що вони неправильно оформлені, ті документи.
В принципі, перелік документів, який потрібен для отримання цих бойових дій, не є якийсь дуже складний. Тому це от було дивно, чому ми не можемо оформити ці документи. І в кінці кінців, наскільки я знаю, що навіть деякі командири от зараз в кінці, вони вже не хотіли подавати ті документи, тому що, ну, просто сказали, немає сенсу. Ми робимо, ми подаємо, як би ми не переробляли, значить, воно все одно вертається, все одно нам кажуть, що воно оформлено неправильно. Дивно, як можна бути оформлено неправильно, якщо навіть існує методичка, як оформляти. Я дістав, от будучи вже тут в Києві, в Генеральному штабі, мені надали таку методичку, я почав шукати нюанси, значить, де можна при бажанні, тому що інакше якщо людина подає щось неправильно, і керівництво вірить цьому і хоче дійсно, щоб люди отримали це бою, вона сама скоригує, скаже, тебе неправильно отут, власне, в цьому випадку. А я почав шукати моменти, де можна не дати, якщо хотіти не дати. І таких моментів виявилося достатньо. О, наприклад, в тій методичці зазначено, що бойове зіткнення рахується, якщо ведеться вогонь у відповідь саме на прицільний вогонь противника і саме на вогонь, який несе загрозу. А виникає запитання, як доказати, що вогонь був, власне, прицільний, що він вівся, ну, ніс загрозу для військовослужбовців. Тобто тут можна сказати, ну, доказати це ніяк неможливо. Ну, тому що для того цей перевіряючий мусив стояти тут, бути разом з бійцями, значить, коли його голови мало щось пролетіти, він би тоді сказав, о, добре, та, це була для мене загроза. Потім є нюанс, в методичці прописано, що якщо, наприклад, от, тим людям, які мають дати остаточне рішення по документах, щось незрозуміло, вони можуть вимагати додаткові якісь документи і пояснення. Не регламентовано які. І, наскільки я знаю, в нашій бригаді почали вимагати, наприклад, схему ведення бою. А якою має бути схема ведення бою? А от вже до тих додаткових документів, умов, як вони мають виглядати, їх не існує. Тобто будь-як як їх не зроби, якщо мати бажання, можна сказати, вони зроблені неправильно. І, можливо, питання було в цьому.
Давайте послухаємо, що з цього приводу кажуть у Генеральному штабі, тому що, я знаю, ви вже там мали зустрічі. І, власне, ми так само зустрілися з речником Генерального штабу Владиславом Селезньовим. Нам він сказав, що проблема саме в бригаді і саме на місцях, тому що Генеральний штаб ще в лютому минулого року забезпечив усім необхідним. Ну, прошу далі послухати його самого.
Первинний комплект документів відпрацьовується саме на базі підрозділу або бригади. Тобто ті документи, які відпрацьовуються належним чином, проходять через департамент фінансів, по цих документах відбувається виплати. Але якщо протягом грудня 2015 року, січня 2016 року таких випадків зафіксовано в районі, зокрема Мар'їнки, 13, і комплект документів по цих 13 випадках було спрямовано на штаб сектора, але по всіх цих 13 випадках представники контролюючих структур виявили недоліки, то, звичайно, по цих випадках виплати не будуть зроблені до тих пор, поки в штабі бригади ці недоліки не будуть усунуті. У лютому минулого року було підписана постанова міністра оборони, яка чітко роз'яснює порядок нарахування так званої бойової тисячі. Так само вона визначає порядок нарахування коштів за знищену техніку та успішне виконання бойових завдань. Тобто весь цей алгоритм прописаний. Всі інші питання, вони в першу чергу мають вирішитись на первинному рівні, тобто відпрацювання комплекту документів. В Генеральному штабі, в Міністерстві оборони вже роблять нарахування на той комплект документів. В підрозділах працювали уповноважені фахівці. І наразі зараз на 14-ту бригаду спрямовується комісія, яка на місці буде вивчати стан справ, в тому числі з питань забезпечення соціальних пільг і гарантій військовослужбовців. Тобто по кожному пункту буде проводитися аналіз всіх цих процесів для того, щоб виявити, на якій саме ланці відбувається збій і всі ці виплати не відбуваються у визначені терміни.
Ну, начебто пообіцяли з'ясувати, до вас відправили комісію, це добре, але 13 бойових зіткнень за 2 місяці. Чи дійсно така цифра?
Дивіться, значить, я спочатку хотів би мати можливість прокоментувати те, що сказав Владислав. Я його дуже поважаю, це дуже фаховий офіцер, в принципі, який дуже допомагає мені зараз от знайти от ці нюанси.
Звичайно.
Він каже, що проблеми були у бригаді, але хто сказав, що проблеми були у бригаді? А про це могли сказати або ті люди, які підписують ці документи в секторі, або у Краматорську, у штабі АТО. І якщо вони не хотіли, наприклад, дати ці бойові, значить, вони могли сказати, що проблеми в бригаді. А оскільки, я кажу, немає ніяких регламентуючих документів, як робити оті додатки, які вони вимагають, значить, вони можуть з повною, зі спокійною душею казати, да, воно було зроблено неправильно, тому що не зрозуміло, як правильно. От. І тепер, повертаючись, значить, до кількості, до комісії ще. Комісія дійсно була, в нас в бригаді комісія. І я зараз передзвонював в бригаду і дізнавався, а що ж зробила комісія? І абсолютно всі, до кого я дзвонив, це був офіцерський склад, я, щоб в них не виникло проблем, не буду називати там звання, прізвищ, значить, і рядові, кому вдалося поспілкуватися з комісією, значить, вони сказали, що вони від комісії не почули нічого нового. Тобто жодної конкретної відповіді на поставлені запитання не було, були знов загальні фрази.
І тому, можливо, вони помиляються. І тому мені би дуже хотілося, наприклад, напевно, по результатам поїздки комісії буде якийсь звіт про пророблену роботу. Що зробила комісія, які недоліки виявила, значить.
Ну, вона вже поїхала від вас. Тобто перевірка вже відбулась.
Вона відбулася, тобто вона десь повернеться, та комісія назад, напевно, я кажу, і мусить бути отакий звіт тої комісії. Які недоліки вона знайшла, що було усунено, хто винен. Якщо би цей звіт був, мав місце, можна було подивитися, яку ж дійсно роботу провела комісія. І чи це була дійсно робота, фахова робота, або це було, значить, зроблено просто для заспокоєння, значить, громадськості.
Ну, давайте звіту спершу дочекаємось, хочеться вірити в те, що...
Звичайно, мені так само абсолютно.
Але я розумію, що, в принципі, ну, навіть якщо комісія виявить, що хтось, да, яка ланка, хто винен, хто не так друкує документи, хто не так щось подає, прекрасно, це все буде встановлено, дай Боже, люди почнуть отримувати гроші, але чи все-таки кількість, та, що подається, чи відповідає вона реальному стану справ?
Звичайно. По кількості. Кількість не відповідає реальному стану справ, тому що боїв набагато більше. Набагато більше, я це знаю особисто, тому що я присутній під час тих боїв, я в них беру участь. Тому я знаю реальну кількість тих боїв. Значить, чому вона менша? Я можу сказати, чому, можливо, вона менша. Тому що записано ті самі методичці по отриманню бойових. Значить, це фіксується в журналі бойових зіткнень, фіксує рота, батальйон, бригада. Про це, значить, повідомляється в сектор і в штаб АТО, і вони так само фіксують. Якщо хоча б десь не зафіксований цей бій, хтось цього не зробив, то можна сказати, що цього бою не було, тобто є підстави вважати, значить, що бойового зіткнення. Можливо, це якесь нехлюйство, можливо, це якесь свідоме заниження. Це так само би треба вияснити якось. Чи це випадковість, чи це системність.
А взагалі, наскільки от питання бюрократії зараз актуальне для армії? Я маю на увазі актуальне в плані того, що ви кажете, там, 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 там мають кругом зафіксувати. Ну, от, наприклад, штаб АТО кожен день нам звітує, де були бойові зіткнення, де просто вів обстріли противник, де наші військові вели вогонь у відповідь, тому що змушені були. Чи недостатньо цього, аби вже одразу от, нас поінформували і одразу людям нараховувати? Чи не можна якось спростити цю процедуру і чи лише щодо бойових зіткнень є бюрократія, чи ще десь ви стикаєтесь з цим і заважає це вам?
Ну, дивіться, спочатку, значить, по бойових зіткненнях, як на мене, це однозначно треба спрощувати. Тому що навіть, от кажуть, там 14, якщо я не помиляюся, бойових зіткнень. Але якщо взяти за цей же самий період часу заяви речників АТО, Бойове зіткнення, бойове зіткнення, і порахувати просто кількість тих заяв, вони ж рахуються достовірними, правильно? Значить, от і маємо повну кількість. Тобто, якщо щось десь загубилося, подивимося по речниках, подивимося по кількості поранених. От, в нас набагато більше поранених за цей період, ну, не за цей період, а взагалі за період, коли ми в АТО, ну, це більше, ніж 14 людей, значить. То звідки взялися поранені тоді? Ну, порізалися, коли баньку відкривали, значить, і, ну, це теж абсурдно.
А взагалі, от в Генштабі сказали, що за період грудень-січень, чому не брали інший період до уваги? Тобто ви набагато більше на передовій.
Це дуже цікаво.
Ну, я просто от, спілкуючись з Владиславом Селезньовим, він озвучив мені лише за період 2 місяців 13 бойових зіткнень. Власне, а за інший період вже б ви мали отримувати так само гроші, бо так само там були бої.
Це дуже цікаво, але я спілкувався з представниками міністерства, і мені було озвучено таке, що ми хочемо з'ясувати, значить, по останньому тому періоду. Це свіже, це легше знайти, легше вияснити, а потім буде...
А про те вже можна забути. Ну, це, я сподіваюся, що так не буде.
Ну, я надіюся, що ні, що потім все-таки візьмуться і до всього решта. Як кажуть, якщо б прийшла навіть хоча б перша тисяча, це би був як поштовх, значить, якщо вона прийшла, значить, знайшли алгоритм, як оформлюють документи, давайте тепер піднімемо всі документи, подивимося, де було оформлено не так, виправимо помилку і отримаємо гроші. Про бюрократію в армії, бюрократія в армії до сих пір страшна. Поміж собою, значить, військові українську армію називають УПА, Українська паперова армія, розшифровується. Тобто дуже багато всіляких паперів, які треба оформлювати, заповнювати. На офіцерах-вихователях лежить дуже багато теж паперів, які треба оформити. Щодня приходять...
І незалежно від того, що ви на передовій, треба все це...
Звичайно, так, звичайно. От, приходять величезні кількості телеграм, які треба виконувати з штабу АТО, з сектора, з міністерства. І коли вони зі всіх сторін, значить, звалюються, наприклад, на того ж, в ту саму бригаду, то в бригаді один юрист, наприклад, один економіст, значить, один офіцер-вихователь. І їм приходять щодня стоси тих паперів. Тобто вони фізично не можуть їх нормально розібрати. Причому, що бувають, ну, наприклад, ну, телеграми я зараз приклад не наведу, але, ну, таке просто відбирання часу.
Якщо говорити про ще одну проблему, яку ви піднімали, це так само можна віднести до якихось бюрократичних процедур, я не знаю. Це коли військовий отримує, да, якесь майно, в тому числі і форму. Ви казали про те, що вже зараз ваша бригада переживає, що як будемо потім повертати, бо у разі втрати там от є передбачено, да, що в п'ятикратному, десятикратному, там, залежно від того розмірі.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, чи взагалі достатнє забезпечення і чи є необхідними ті речі, які видаються, і чому вже така загроза, ще не повертаючи, ви вже переживаєте, що доведеться платити?
По речах, які видаються, значить, є проблема В дріб'язку, тобто ремені, пряжки, фуражки, які більшість військовослужбовців купує за свої гроші взагалі. Тобто вони є в тому списку, що їх мало би видавати, от, ну, але по факту їх на складах немає, тому викручуйтеся. По якості речей, якісь речі є більш якісні, якісь менш якісні. Наприклад, взяти костюм захисний від води, клійонка, він не витримує жодного дощу, взагалі ніякого. Тобто легкий дощ, воно промокає. По собівартості він порядка 600 гривень десь коштує, як в разі втрати або там якогось пошкодження, треба більше 3000 заплатити. Пошкодити його елементарно, за будь-яку гілку ціпляєшся, він подертий. Тобто отака от якість речей. Форма, яка здебільшого в більшості військових зараз є, вона дуже плавиться, наприклад. Та, вона є в наявності, вона там добре тримає бруд, не така марка, але вона, якщо при попаданні на неї якогось вогню, значить вона починає плавитися і прикипати до тіла. Тобто виникають загроза великих опіків при тому. Тобто це теж, напевно, недопустимо. Треба було якось ту форму тестувати і перед тим, як її віддавати у війська. Тобто отака от ситуація.
Які ще проблеми от зараз в першу чергу турбують бійців, які там? Тому що, ну, я розумію, що ви озвучили, мабуть, те, що наболіло найбільше, і ми про це знаємо, а, мабуть, ще купа всього десь є, просто ви не встигли навіть про це сказати, здається мені.
Однозначно. Звичайно, звичайно. Величезна проблема ротації на передовій. Тобто, ну, недурно психологи кажуть, що людина може в таких умовах екстремально знаходитись там 45 днів. Після того бажана ротація. Тобто, ну, 93-я бригада була майже рік в таких умовах на передовій під постійним вогнем. Ми 8 місяців. Психологічний стан людей дуже важкий, всі на грані. Фактично, бувають випадки, коли в людей не просто відбуваються нервові зриви від того постійного перенапруження. От, відповідно, падає боєздатність такої людини, падає боєздатність підрозділів. От. Я розумію, з одної сторони, ніби легше воювати, якщо довше на одній лінії. Ми знаємо там фактично кожен кущик, кожне деревце, в нас все пристріляне, тому ми ефективно дуже воюємо на цій території. Наскільки мені відомо, противнику дуже нелегко там з нами десь воювати. Ну, але наступає якийсь такий період, значить, коли людей треба відвести на відпочинок на якийсь моральний, коли можна хоча б поспати, просто спокійно поспати, знаючи, що в тебе нічого не прилетить. Ну, це дуже важливо. Сьогодні, буквально сьогодні мені передзвонили наші бійці, які поранені і знаходяться у шпиталях, і озвучили, ну, таку цікаву інформацію. Наприклад, якщо людина приїжджає, його привозять у шпиталь, значить, бажано, щоб з ним була довідка з бригади, значить, що він отримав поранення під час бойових дій.
Тоді, значить, там присвоюється бійцю певний статус, от, який дозволяє йому розраховувати на виплати додаткові, значить, по тому. Якщо немає такої довідки, значить, цей статус не присвоюється. Потім, якщо в бійця немає учасника бойових дій, якщо є цей учасник, значить, до того статусу ще дописується, що поранення, значить, отримано під час захисту суверенітету країни, наскільки я пам'ятаю. І тоді сума тих якихось відшкодувань мала би збільшуватися. А от дивіться, наприклад, більшість бойових бійців того статусу учасника ще не мають. А проблема з отриманням статусу учасника бойових дій. Чомусь існує така норма, яка, от я з цивільними юристами спілкувався, вона для них незрозуміла абсолютно, що для того, щоб отримати можливість стати от учасником бойових дій, ти маєш увійти в сектор бойових дій, потім вийти по сектора бойових дій, тобто по наказах, значить, наприклад, поїхати в відпустку або відрядження. Після того ти маєш право, значить, на оформлення того. Якщо люди там 8 місяців, от як в нас, не було у відпустці, він не має права на учасника, він 8 місяців воює, а на учасника бойових дій він права не має.
А він отримує заднім числом, коли його призивали, чи коли він його отримує, чи вже коли повернеться?
Можливо, тут щось треба. Ні, тут проблем немає, йому фіксується весь період участі у боях.
Угу. Ну, хоча б це так само важливо.
Та, але ця корочка, наприклад, надає можливість на пільги для сім'ї, для якісь комунальні пільги.
Тобто всі ці 8 місяців родина не може отримувати комунальні пільги.
Так, абсолютно правильно.
Ще, знаєте, от хочеться запитатись, тому що вже не так багато часу в нас лишається. Взагалі, яка зараз обстановка? Тому що ви кажете, людина хоч поспить спокійно, не знаючи, що нічого не прилетить. Кожну ніч прилітає. Як сильно інтенсивно обстрілюють вас, чи діють мінські домовленості хоч якось, чи не застосовують важке озброєння, чи це лише оптимізм, яким ми себе тут втішаємо в Києві?
Зі сторони бойовиків ніякі мінські домовленості не виконуються. Тобто вони взагалі не заморочуються тою проблемою, проблемою Мінська. Це наша єдина проблема. Оцю. Як часто бойові зіткнення, беремо минулий тиждень, наприклад, два важких бої, два поранених в бригаді, один важко. От, беремо цей тиждень, вчора, наприклад, 4-годинний бій в день. От, причому фіксуються періодично обстріли з мінометів. В позиції Красногорівка, наприклад, там, де так само стоять наші військовослужбовці, фактично кожного дня обстрілюються там через день мінометами, 80-ками, 120-ками. Снайперський вогонь, ну, фактично є постійний, тобто він є кожного дня. Просто навіть, наприклад, снайпер робить там за день 5-8 пострілів.
От, звичайно, це вже не фіксується в журнал бойових дій, це рахується як поодинокі постріли, але кожен такий постріл може забрати життя людини. А бої, кажу, які тривають від 3 до 5 годин, ну, в середньому один, а то і два на тиждень. Тобто це справжня війна.
В штабі АТО нам кажуть, що все-таки втрат стало менше порівняно, наприклад, з тим самим минулим, 14-м роком, порівняно з ситуаціями, які були раніше, то все-таки так, обстріли є, але все-таки поранених і загиблих, на щастя, менше. Чи дійсно настільки, чи просто ми, може, десь не завжди знаємо про...
Ні, тут в цьому випадку вони абсолютно праві. Дійсно, втрат стало менше. За цей рік ми навчилися воювати.
Ви навчились воювати?
Та, просто навчилися воювати. Покращилося забезпечення, речове покращилося забезпечення значно. Харчове, з харчуванням жодних проблем. Наприклад, якщо я чую, що десь є якісь проблеми з харчуванням, я в це просто не вірю, тому що знаю на прикладі нашої бригади.
А покращилось це от як? Волонтери все ще довозять, чи вже налагоджено на рівні міністерства?
Ні, це на рівне, це вже армія. Це вже армія, ми отримуємо в достатній кількості там боєприпаси, в достатній кількості їжа, там, ну, якесь от речове таке забезпечення, воно дійсно є. Волонтери, само собою, вони допомагають, та, і мені це надзвичайно приємно.
Це надзвичайно приємно чути.
В чому залишилася проблема запчастин? Проблема запасних частин, вона є, і
І, мабуть, машини вже старі.
це дуже нагальна. Все озброєння, фактично, яке є в наявності в Збройних силах, воно є старе, воно застаріле. От, і це величезна проблема. І тут кожен військовий, фактично, от, який знаходиться в тих окопах, задає запитання. Це кожному перевіряючому, мені постійно всі. Чому вся нова техніка, яка приходить, значить, вона разом з Національною гвардією стоїть на третій лінії? Чому та техніка не приймає участь у боях? Нове озброєння, чому воно стоїть там ззаду? А в нас, за перепрошення, оті от ламаки. Тобто, ну, і дійсно чому? Це дійсно цікаво.
На жаль, це риторичне питання. Я, ясна річ, не маю на нього відповіді, але я думаю, що це така наболіла проблема, яка турбує вас, і хочеться вірити, що і на неї ви зможете десь тут дістати відповідь.
Звичайно.
Я розумію, що не все одразу, але, по-перше, хочу подякувати за те, що ви робите, за те, що ви піднімаєте ці проблеми, озвучуєте. А по-друге, хочу запитатись, наскільки важко було вирішитись на цей крок, тому що я, спілкуючись, ну, із рештою воєнних, не один раз чула від них, що проблеми є, але вони якось не озвучують їх так голосно, як ви. Як ви наважились?
В принципі, нічого такого екстраординарного я в тому не бачу, просто це Мені болить так само, як і всім іншим людям в окопах.
Ну ви ж розуміли, що вас за те, що ви виносите ці проблеми, можуть покарати. Вас тоді телефон забрали, вас тоді з передової забрали.
Так, звичайно. Звичайно, що я розумів, тому що, розумієте, існує система отака, яка лишилася з радянських часів в радянській армії. Тобто, коли проблеми вирішувалися таким чином, що треба просто заткати рота людині, яка, значить, озвучує цю проблему. Якщо ми хочемо якихось в армії, якихось змін, значить, якихось реформ, значить, так не має бути. І тому мусить хтось сказати, чому, в принципі, я як наважився сказати це від себе, але ретранслюючи думки, наприклад, ну, більшості, наприклад, офіцерів і фактично всіх рядових у цій бригаді, тому що я мобілізований, я не збираюся робити військову кар'єру, тобто я знаходився на передовій в Мар'їнці, звідки мене подіти кудись далі було важко, от, в якусь більш страшні умови, значить, і тому на мене не можна якось тиснути і впливати в такому чині. Я можу собі дозволити кадровий військовий, я можу зрозуміти кадрового військового, його можна якось налякати, значить, йому можна зробити якісь проблеми по службі при бажанні. Мені таких проблем не можна зробити.
Зараз ви озвучили і вже зустрічалися в Генеральному штабі буквально пару хвилин. От чи задоволені тими зустрічами, чи задовільнили свій результат? І що плануєте надалі, як діяти з тими усіма проблемами, які сьогодні ми проговорили?
На даний момент я надзвичайно задоволений тим, що відбувається, але це на сьогоднішній день. Чому? Тому що почався діалог, якого раніше не було, і почався якийсь рух, під час якого можна знайти ту істину. І це мені дуже подобається. Але я все-таки дуже надіюся, що цей рух виявиться в конкретні відповіді, конкретні рішення. От. Але я не можу наперед сказати, на даний момент я задоволений, чи буду я задоволений, коли воно прийде до якогось логічного завершення. Якщо відповіді будуть знайдені, абсолютно буду задоволений і буду славити і хвалити, значить, цей наш Генштаб і всіх решта, значить, на кожному вуглі, на кожному перехресті. Що збираюся робити далі? Я намагаюся до кінця тижня отримати хоч якісь запитання, відповіді на запитання, але конкретні, а не розпливчасті, з якими я зможу вернутися назад і показати людям, що на них не наплювати, що дійсно от можна, якщо боротися, можна, значить, добитися. А всі решта питання не будемо тримати якось на якомусь контролі, будемо запитуватися, але сенсу чекати їх десь подалі від передової нема, тому що, ну, знову йде загострення і мені треба назад до хлопців тут.
Вони вас чекають, знають, що ви повертаєтесь, тому що коли зник з вами зв'язок, принаймні тут в Києві, всі журналісти, дуже багато людей в соцмережах дійсно переживали за вас і переймались. Зараз ви тримаєте з ними зв'язок, вони що вам кажуть?
Звичайно, звичайно, вони дуже мене чекають і мені дуже приємно. Я не сподівався, що буде настільки масова підтримка, значить, від бійців на передовій. От, і тому я дуже хочу вернутися назад до виконання своїх обов'язків, тому що там я можу принести реальну користь виконуючи свої ті посадові обов'язки. І я відразу сказав, що якщо хтось захоче мене повернути в штаб малювати стінгазету, то я напишу рапорт, прошу звільнити мене з посади керівника прес-служби і відправити мене на передову, на будь-яку посаду, значить, яка там буде вільною, де я зможу тоді просто воювати.
Я дуже рада за вас, що у вас такі стосунки в бригаді. Я дуже рада за те, що сьогодні ви прийшли до мене в гості. По-перше, я вам дуже дякую за все, що ви робите для нас, для нашої країни, за те, що ви нас бережете. По-друге, дуже дякую за кожного з тих бійців, які, я впевнена, дуже люблять вас, і вони справжні ваші побратими. І дуже дякую за те, що ви нас бережете, і за те, що бережете їх і захищаєте їх інтереси. Я сподіваюся, що ця ваша поїздка в Генеральний штаб, вона не буде даремною, що ви дійсно усі ті проблеми, які ми проговорили сьогодні, кожна з них знайде свого вирішення. Ну, хочу сказати нашим глядачам наостанок, нагадати, що ми спілкувалися з пресофіцером 14-ї бригади Збройних сил України Владиславом Якушевим. Він розповів нам про ті проблеми, які турбують бійців на передовій, а не лише нам, а також побував з ними в Генеральному штабі. Наразі поїде вже на передову передавати ті відповіді, які почув, і обіцяє, що не поступиться і буде й надалі намагатись вирішувати проблеми, які є в його підрозділі. Сподіваюся, що цих проблем буде менше. Ми також триматимемо цю ситуацію на контролі. Мене звати Вікторія Пластун. Це була програма «Єдина країна». Дякую, що ви були з нами.